Що робити, що робити? Писати на відзив заперечення, що ми проти того, щоб давали строк на примирення. Хоча я про це завжди пишу в позовній заяві, щоб не було, знаєте, десять якихось клопотань, за яке треба людині додатково платити. Я все пишу одразу в позові. І про це також писала, що ми проти примирення. Але я розумію, що суди дуже часто позови до кінця навіть не дочитують. І цю вимогу можуть не побачити і не врахувати. Тому своєму клієнтові я запропонувала подати заперечення на цей відзив, написати, що ми не згодні на жодне примирення, ні на який срок, і докласти до нього, до цього заперечення, аргументи чому. А виявляється, в нього такі аргументи є чому. І дуже вагомі, на мій погляд, які повинні переконати суд дати хоча б мінімальний строк на примирення. І так, моя стратегія така: писати заперечення на строк на примирення через те, що чоловік, позивач, мій клієнт, в кінці кінців, вже давно проживає з іншою жінкою однією сім'єю. А змушування його перебувати в шлюбі з колишньою майже дружиною – це порушення моральних засад суспільства. І, по суті, він не може зареєструвати офіційно нову родину. Ну, окрім того, там, здається, ще й вагітність є. Тому додаткова довідка про вагітність іншої жінки повинна суд переконати, що все ж таки варто мінімізувати примирення, щоб чоловік, клієнт, людина міг зареєструвати новий шлюб. І дитина, яка народиться, була зареєстрована на чоловіка і народжена в офіційному шлюбі. Ось такий план дій. Якось мусимо з цієї ситуації виходити з мінімальними втратами.